Вітаю всіх! Сьогодні я хочу поспілкуватися із студенткою четвертого курсу Волинського національного університету імені Лесі Українки, факультету філології та журналістики Дудяк Дариною. Дівчина завдяки нашому університету мала змогу відвідати Брюссельський парламент і сьогодні радо поділиться усіма цікавими деталями із нами. Тож, привіт, Дарино!
Привіт, дуже рада сьогодні спілкуватися з тобою і розказати свої емоції і свій досвід перебування в Брюсселі, в Європейському парламенті, в Єврокомісії. Тому чекаю запитань.
Перш за все, хочеться запитати, як ти дізналася про саму можливість відвідати Брюссельський парламент і як стала учасницею цієї програми?
Розпочну з того, що окрім того, що я є студенткою Волинського національного університету імені Лесі Українки, я також працюю в відділі інформаційної політики журналістом. Тому, коли прийшло запрошення, що міжнародна неурядова організація «Україна в Європі» запрошує делегацію Волинського національного університету імені Лесі Українки у складі студентів та викладачів відвідати ключові інституції Європи, я так таким чином і, по суті, стала учасницею цієї програми. Я їхала у робоче відрядження, щоб висвітлювати події, які там відбувалися. В загальному ми, основною метою було це відвідати, як я вже повторювалася, ключові інституції Європи, це Європарламент, Європейську комісію, Раду Європи. Тому от, от, от таким чином.
Розкажи, будь ласка, про свої перші емоції після того, як ти дізналася, що ти все-таки їдеш до Брюсселю.
Так, насправді емоція була одна, це щастя, тому що, окрім всього, що, звичайно, це і подорож, ми, окрім Брюсселю, ми ж були і в Польщі, і в Німеччині, і в Люксембурзі, проїздом, але все одно мали можливість побачити Берлін, мали можливість побачити Люксембург, погуляти, дізнатися про ці міста трішечки більше, то це, звичайно, що нереально крута можливість у професійному моєму розвитку. Це, звичайно, що спілкування з дуже крутими спеціалістами, експертами в своїй справі. Тому, тому я була дуже щаслива, чесно, і навіть спочатку я не вірила, тому що мені повідомили за два місяці до поїздки, що ось така поїздка відбудеться, і ти у складі делегації обов'язково поїдеш з нами.
Розкажи, будь ласка, про те, як виглядав твій типовий день під час цього відрядження. Чим ви займалися?
Ми прокидалися приблизно о шостій, щоб швидесенько зібратися, поснідати і вже о дев'ятій годині бути біля стін Європейського парламенту. Ем, пропускали нас, звичайно, по наших паспортах і видавали нам такі бейджики, це було дійсно, не знаю, дуже класно, просто звичайний бейджик, але ти бачиш своє там прізвище, своє ім'я і зверху надпис «Європейський парламент». І ти якусь таку гордість відчуваєш, що ну, це по першу чергу нереально круто, що ти дійсно тут знаходишся. Потім нас зустріли наші е, уже лектори, які мали проводити нам лекцію, ем, невеличку екскурсію по стінах Європейського парламенту, і після того у нас вже була лекція, де нам розповідали основні функції Європейського парламенту, оцю саму кухню їхньої роботи, як все відбувається і тому подібне. Тому день був дуже сильно насичений на велику кількість інформації, на велику кількість спілкування з різними людьми, з людьми різної національності, і це було нереально круто.
Чи вдалося тобі все ж таки поспілкуватися із європейськими депутатами?
Не скажу, що з депутатами, але з представниками Європейського парламенту, Європейської комісії та Ради Європи, звичайно, що так. І дуже приємно, що одну з лекцій нам проводила Лілія Бочарова. Вона є українкою, яка працює в Європейському парламенті. Також з Олександрою Шкутнік-Вольщак ми спілкувалися. Вона працює в Європейському парламенті, але за національністю є полячкою. Вона нам розповідала саме про функції Європейського парламенту. Далі ми спілкувалися про Європейську комісію, про її функції уже з Жозе Аугусто. Ще було приємно познайомитися та поспілкуватися з нашим випускником, випускником Волинського національного університету імені Лесі Українки Олександром Лазукою, який є радником міжфракційного об'єднання депутатів Європейського парламенту Євроатлантична Україна. Нереально крута людина, дуже крутий професіонал, який радо нам допоміг, який, окрім свого досвіду, із яким він нам ділився, він так само розповів нам і про Брюссель, і допоміг поселитися в готелі, вирішити наші якісь певні питання, тому дійсно було дуже приємно його бачити.
Розкажи, будь ласка, які важливі теми обговорювалися під час вашого візиту?
Так, насамперед ми обговорювали основні функції роботи, щоб більше ознайомитися з цими ключовими інституціями Європи. Також ем, ми багато говорили про безпеку ем, і говорили про війну в Україні, звичайно що.
Що тебе найбільше вразило в роботі Брюссельського парламенту, особливо після того, коли ти побачила цю роботу зсередини?
Насамперед вразило абсолютно все, тому що це для мене все нове, все щось невідане. І дуже круто, що там працюють люди різних національностей, різних культур. І досвід саме спілкування з ними, він, саме він надихає на те, щоб рухатись вперед і досягати такі цілі, і, як, як ці люди, по суті, які там працюють.
Скажи, будь ласка, чи було в тебе відчуття, що от саме зараз ти є амбасадоркою України під час е, спілкування з іноземцями?
Насправді так, тому що мені дуже сильно подобалося постійно говорити про те, що я з України, і багато іноземців підходили з нами спілкуватися і запитували, звідки ми, то ми завжди говорили, що ми з України, ми з Волині, ми з Луцька, ми з нашого університету. Ем, насправді дуже класно, що іноземці підтримують нас, і коли вони чують слово «Україна», вони «Вау, супер, типу ви класні, ви круті, ви молодці, що ви тут».
Е, мені насправді ще дуже цікаво, як виглядало ваше спілкування, чи допомагав вам перекладач, чи ви самі спілкувалися англійською, чи якою мовою взагалі було це спілкування?
Так, звичайно, це передусім була англійська мова. Делегації входили викладачі іноземної філології, які радо допомагали нам, тим студентам, які не дуже добре спілкуються англійською мовою. Так само більшість студентів, вони знають англійську мову на хорошому рівні, і вони спілкувалися з іноземцями. Моя англійська була не такою хорошою, я могла сказати там, по суті, те, що я хочу, але вже такими більш красивими словами мені було трішки складно, тому, звісно, що мені допомагали, і я дуже сильно вдячна.
Раніше ти розповідала, що ви ще мали змогу побачити такі міста, як Берлін, відвідати Люксембург, але хочеться дізнатися, чи вразив тебе саме Брюссель, його архітектура, його вулички, чи мали ви змогу взагалі прогулятися Брюсселем?
Так, насправді дуже вразив, тому що якщо порівнювати з Берліном, до прикладу, то Берлін мені виявився дуже м- сірим якимось містом. Мені не сильно сподобалось, але коли вже ми приїхали до Брюсселю, то мені, мені одразу сподобалося місто, хоч вулички насправді дуже вузенькі, але місто таке гарне і дуже доволі комфортне, на перший погляд. Щодо прогулянок, то вдень ми були, звичайно, що зайняті нашим освітнім візитом, але вже ввечері мали можливість прогулятися.
Звичайно, що багато що не побачили, багато що не відвідали, але найбільше, що вразило, це їхня головна площа, їхня ратуша, дуже красиві будинки в готичному стилі, які е, підсвічуються різними кольорами. І дуже круто, що ми їхали, е, наша подорож тривала з восьмого по чотирнадцяте грудня, це якраз в Європі оцей період різдвяних свят, тому атмосфера була дійсно дуже-дуже крутою, дуже багато різдвяних ярмарків, багато ялинок, вогні. І, ну, якщо чесно, то вперше, напевно, за довгий час відчула дійсно атмосферу якогось свята, атмосферу якогось щастя, тому що в Україні війна і зараз ніхто так не святкує, а там люди, люди веселяться і скрізь вогні, і скрізь весело.
Розкажи, будь ласка, детальніше, як саме наш університет сприяв, аби ця поїздка відбулася, і чи отримувала ти якісь настанови, чи, можливо, була якась підготовка перед цією візитою?
Так, звичайно, університет повністю організував цю поїздку від моменту е, автобуса, який нас віз, до усіх готелів, де ми ночували, так само до екскурсій усіх можливих, які можуть бути. Все це було продумано е, адміністрацією університету, певними людьми, тому е, дійсно організація була на найвищому рівні, і я дуже щиро вдячна кожному, хто приклав зусилля до цієї поїздки. Е, щодо настанов, то звичайно, що ми зі своєю командою прес-служби перед поїздкою зібралися, обговорили якусь конкретику, як будемо працювати, які матеріали мають виходити, що будемо знімати, як це все викладати, в якій послідовності і тому подібне. Тому у нас також був такий свій певний план організації висвітлювання цих подій.
Чи виникло в тебе бажання пов'язати і в подальшому свою кар'єру з політикою, можливо, навіть саме з європейською політикою?
Е, насправді ні, з політикою я би не хотіла пов'язати свою кар'єру, мені це не дуже дотично, хоча е, мені абсолютно все сподобалося, але я вважаю, що це дуже важко, е, насправді, але саме ця поїздка надихнула мене е, рухатись десь далі, відвідувати багато європейських країн, подорожувати, розвиватися в напрямку журналістики, спілкуватися з багатьма людьми з різних національностей, з різних культур, дізнаватися якомога більше інформації, щоб, щоб вдосконалювати свої навички, щоб в кінцевому результаті стати тим професіоналом, яким би я собі хотіла бути.
Можливо, ти б ще хотіла додати якусь інформацію від себе.
Насправді я б просто хотіла висловити щиру вдячність Волинському національному університету імені Лесі Українки, зокрема нашому ректору Анатолію Васильовичу Цьосю, також міжнародній неурядовій організації «Україна в Європі», зокрема її президенту Володимиру Посельському, за цю нереально круту можливість, за цю організацію, за цю поїздку. Це була не лише освітня поїздка для мене, це була насамперед нереально крута можливість в моєму професійному розвитку дізнатися багато чого нового і про Європейський парламент, і про Європейську комісію, і про Раду Європи, так само відвідати Європу, надихнутися нереально крутими людьми і бачити, куди я хочу рухати, рухатись далі і як має будуватися моя кар'єра.
Е, Хочу подякувати тобі, Дарина, за цю розмову. Маю таку надію, що вона буде цікавою та корисною для наших студентів. І до нових зустрічей!
Дуже дякую вам щиро і до нових зустрічей. Всім па-па!